Мені дуже приємно, що президент підтримав ту ідею, яку я два тижні тому звернувся, що нам необхідно коаліційну угоду вже оприлюднити до моменту проведення виборів. Що таке коаліційна угода? Ну, як правило, з одного боку, це якась політична бюрократія, а з іншого боку, думаю, що буде правильно, коли ми в коаліційній угоді напишемо тільки один пункт. Виконання угоди про асоціацію між Україною і Європейським Союзом. А все інше у нас готове. У нас вже в парламенті є десятки законопроєктів про зменшення кількості податків, про бюджетну децентралізацію, прийнята вже боротьба з корупцією, про територіальні громади. Тобто я, я не хочу перейменовувати те, що вже сьогодні готово.
Ключова річ для вас спільна.
Спільна річ – це треба всіх об'єднувати. Всіх. Ну, крім тих, які представляють минулу владу. Тих, які мають кадровий потенціал. Ті, які можуть щось зробити. Тому що тільки гуртом, тільки спільно ми зможемо витягнути цю ситуацію.